Всім привіт! Хочу показати самольот у нас 163 написано на ньому. Стоїть він у нас в Монастирищах давно вже. Ну, це муляж. От, чого поставили, я не знаю. Може, хто з Монастирища знає, то може нам написати в коментарях. Ну, я скільки пам'ятаю, то він весь час тут і був. От. Ну, щось я таке чула, що його мають прибрати, наче чи що. Коротше, ну такий прикольний. Бачу, розсипається вже по чуть-чуть. А гнізді всередині там <laughs> пташки это, ліплять в оцих штуках, в дирках тих. Там і вот этих тут я бачу теж. Ці такий п'єдестал. І так він вчеплений. От. Да й думаю, покажу вам. А хто може знає, хто з Монастирища, що він тут і з якої причини, то може в коментах нам написати. Ми будемо раді спілкуванню. Хочу подякувати всім, хто до нас підписується, друзям, спілкується. Такий класний, прикольний самольотик. Тут зробили дитячу площадку для діток, бачу. Прикольно. Ну, коротше, такий він дебелий. У нас сніг сьогодні вже пустився легенький. Так що отакі справи. <laughs> Ось такий відосик, думаю, покажу вам самольотика нашого. Всім дякую, хто підписується, хто лайкає, хто спілкується з нами, коментує. Дуже цікаво почути різну думку. Ми тільки ще вчимося, як вже казала, то не дуже ще так професіонально ми знімаємо, редагуємо. Ну, ми не дуже так хочемо редагувати, але постільки, поскільки. Так що всім дякую за підписку. Дивіться, лайкайте. Всім пока-пока!